Вибачте, панове, сер, ви коли-небудь були збанкрутовані раніше?
Ні. Я не знаю. Я так не думаю.
Так, запитати, чим ви займаєтесь, живучи в Далласі, Техас? Наприклад, у якій галузі ви продовжили кар'єру?
Консалтинг.
Консалтинг. Швидке запитання до вас. Я запустив канал в Остіні, штат Техас, при Техаському університеті. Я їжджу по всій країні. Те, чим я заробляю на життя, то я ставлю людям запитання про їхні найкращі поради для молодшого покоління. Хвилинку, дуже швидко. Обіцяю, я покажу вам канал. Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за рік?
Мої бізнеси приносять 500 мільйонів на рік, близько мільярда.
Валовий дохід 40 мільйонів доларів. Від 8 до 10 мільйонів. Ви походите з багатої родини? Ні, я починав з нічого. Зараз ви сидите в Rolls-Royce. Це автомобіль мрії для багатьох людей. Да. Як хтось може отримати Rolls-Royce у 2024 році? Даллас, Техас – одне з найбагатших міст у світі. І сьогодні я збираюся об'їхати весь Даллас, щоб запитати деяких найбагатших людей у всьому місті, як вони стали багатими і як ви можете розпочати свій шлях до фінансової незалежності у 2024 році. Отже, з огляду на це, давайте розпочнемо це відео. Вибачте, пане, питання до вас. Ви коли-небудь були розорені? Вибачте, пане, питання до вас, пане. У тебе? Ви коли-небудь були розорені? Ні. Так. І яка у вас галузь? Ми зайняті. Чим ви займаєтесь, щоб вижити? Ми зайняті, хлопці. Вибачте, сер, питання до вас. Так. Ви коли-небудь були розорені?
Ким колись був?
Ви коли-небудь були розорені?
Збанкрутував? Так, сер. Людина. Чувак, я живу однією ногою на банановій шкірці, іншою на суді з питань банкрутства.
Так. У якій галузі ви продовжили кар'єру? Чим ви тут заробляєте на життя в Далласі?
Мілстріпінг.
Вибачте, сер, питання до вас. Так. Ви коли-небудь були розорені?
Були розорені.
Так, сер.
На щастя, ні.
Ні. А чим ви заробляєте на життя в Далласі, Техас?
Я на пенсії.
Що ви робили? Де ви працювали?
Я працював у сфері професійних послуг.
Що саме ви робили? Ви були бізнесом?
Власник, я був партнером у великій бухгалтерській фірмі.
Так, питання до вас. Я запустив канал в Остіні, штат Техас. Кількість підписників зросла до 5 мільйонів. Прошу власників бізнесу та підприємців дати поради молодому поколінню.
Швидко. Мені треба бігти.
Не хвилюйся. Гарного дня. Ви, пане Арч. Ви, хлопці. Отже, як бачите, оскільки ми в Далласі, одному з найбагатших міст у світі, дуже важко отримати доступ до цих людей для інтерв'ю, але все, що ми можемо робити, це продовжувати, поки не отримаємо згоду, і поділитися з вами крутим бізнес-досвідом. Я не зупинюся, поки не дам вам найкращу цінність і поради в цьому відео. Ходімо. Швидке запитання до вас. Ви коли-небудь були розорені?
Що?
Ви коли-небудь були банкрутами?
Раніше, я не знаю. Це визначення зламався?
Гадаю.
Де у вас виникли фінансові труднощі? Так.
Так.
В якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру? Чим ви займаєтесь, живучи тут в Далласі, штат Техас?
Я керую банками.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробили за один рік?
Мій бізнес сьогодні заробляє 500 мільйонів.
Як вдалося масштабувати бізнес до дев'ятизначних доходів? Багато людей мають чудову ідею, починають і здебільшого.
Поглинання.
А що ви впроваджуєте, щоб масштабувати їх?
Суть у банківській справі – купувати їх і скорочувати витрати.
Ви були в банківській сфері?
44, да?
Наскільки важливо було зосередитися і не розпорошуватися, не намагатися стрибати з однієї галузі в іншу? Наскільки важливо для вас було стати майстром у чомусь одному, а не експертом у багатьох галузях?
Це досить просто. Я завжди кажу людям, які хочуть стати підприємцями. Найгірше, що ви можете мати, це план Б. План Б – це найбільший ворог плану А. Він відволікає увагу від плану А. Якщо ви думаєте, що будете робити, якщо не спрацює, ви починаєте. Дійте так, ніби єдиний варіант, що спрацює, це план А. Не всі погоджуються, але я вважаю плани Б жахливі.
Більше 90% бізнесів насправді не протримуються більше 5 років. Яка найпоширеніша помилка, яку ви бачите серед власників бізнесу, що заважає їм масштабуватися і досягати довговічності?
Вони не розуміють, як працює грошовий потік. Багато бізнесів швидко зростають, вважаючи, що вони успішні і перевищують свої фінансові можливості. А коли ви перевищуєте свій капітал, важко його відшкодувати. Це розуміння фінансової сторони бізнесу. Звичайно,
Точаться дебати, чи людям позичати гроші для початку бізнесу, кредити, чи позичати капітал у банках. Який найкращий спосіб залучення фінансування бізнесу в сучасному світі? Акціонерний капітал. І що ви знаходите?
інвестори.
Знайдіть інвесторів. Але тут також є ризик, тому що тоді вам доведеться керувати чужими справами для вашої компанії. Ви з цим згодні чи ні?
Я вважаю, що не можна дозволяти жодному інвестору бути занадто великим чи домінуючим. Тоді ви працюєте на них. У мене було багато людей, які хотіли вкласти в мене більше грошей, але я кажу, бо я не хочу працювати на вас. Я просто хочу, щоб ви інвестували.
Так, скільки вам років?
Мені 67.
Ви неймовірно для 67. У чому секрет? Як молодо. О, вау. Я прагну виглядати так само у 67.
Ходіть у спортзал, правильно харчуйтеся.
Це видно, друже. Я ціную все, чого ви навчилися за свою кар'єру. Якби була одна порада, що би ви порадили собі у 20 років, якби починали все спочатку?
Вийти самостійне плавання раніше я зробив.
Чи вважаєте всі створені для підприємництва?
Ні, не всі для цього створені, але якщо ви хочете заробляти реальні гроші, вам зазвичай доводиться заробляти їх самостійно.
Щиро дякую. Я тебе дуже ціную. Гарного дня. Власне, мені треба ще один взяти.
Гаразд.
Переговори – це важлива складова бізнесу та укладання угод. А ваші компанії заробили кілька дев'ятизначних цифр. Ви за столом з деякими важкими гравцями. Яка ваша найкраща порада щодо продажів та переговорів для покращення навичок укладання угод з клієнтами? У сучасному світі чи є у вас тактика для тих, хто керує агентством чи бізнесом, намагаючись закрити угоди?
Відійди геть. Найкращі угоди, які я укладав у своєму житті, я йшов, а вони поверталися. Дякую.
Стільки ж. Я тебе ціную, що я люблю.
Ви, хлопці, Кевін.
Кевін Джеймс. Рада була познайомитися, друже. Я тебе ціную. Мій хлопець заробив понад 500 мільйонів доларів, керуючи банками по всьому штату Техас. Але яка найпоширеніша помилка, яку робить бізнес? Це говорить, що вони не розуміють руху грошових коштів. Пам'ятайте, в будь-якому бізнесі грошовий потік є головним. Зморити свою компанію голодом, інакше збанкрутуєте. Чудове інтерв'ю у Далласі, штат Техас. Давайте розберемося з наступним. Вибачте, пане. Пане, ви коли-небудь були банкрутами?
Ні. Я не знаю. Я так не думаю.
Так, що запитати? Чим ви займаєтесь у Далласі, Техас? Наприклад, у якій галузі ви продовжили кар'єру?
Консалтинг.
Консалтинг. Швидке запитання до вас. Я запустив канал в Остіні, штат Техас, при Техаському університеті, їжджу по всій країні, заробляю на життя тим, що ставлю людям кілька запитань про їхні найкращі поради молодому поколінню. Можна мені 2 хвилини вашого часу, одну хвилину вашого часу, дуже швидко легіт. Обіцяю. Покажу канал «Школа сильних ударів». Я взяв інтерв'ю у Марка К'юбана, президента Nike, гендиректора, генеральний директор 7-Eleven. Отже, ви консультант.
Я був втомлений.
Які типи бізнесу ви консультували?
Фріо лежав. Американські авіалінії TXU Energy, великий, середній, малий.
Яку найпоширенішу помилку роблять власники бізнесу? Правильно, більшість підприємств не заробляють останні 5 років. Яка найпоширеніша помилка, яку допускають власники бізнесу?
Чудовий продукт чи послуга, як керувати грошовими потоками.
Яку найскладнішу навичку вам довелося опанувати як консультанту та власнику бізнесу? Що було?
Кастинг. Бачення команди, маленької команди, щоб перетворитися на велику команду. Що це саме те місце, де ми знаходимося? Але саме туди ми і прямуємо. Ідіть за мною, я нас туди доведу.
Яка була найбільша сума, яку ви заробляли за один рік?
Від 8 до 10 мільйонів.
Від 8 до 10 мільйонів доларів. Це тільки для себе? Це не для бізнесу, це для себе. Так, як вам вдалося збільшити дохід із семизначної до восьмизначної суми?
Зберігати частку в нашій компанії. Тож у мене була зарплата на півмільйона. У мене була премія у розмірі 250 доларів США, 50, 500,000, роблять півмільйона, 250 бонусів. Але ці 7 чи 8 мільйонів надійшли у вигляді дивідендів на акціонерний капітал, яким ми володіли, бо ми були дуже прибутковими.
Скільки років?
59. Майже 60.
Щиро дякую за ваш час. Ви виглядаєте на 59. Яку пораду дали у 20 років, якби могли повернутися у той час, коли починали? Що сказали молодшому я?
Люби те, що робиш, і тобі ніколи не доведеться працювати жодного дня у своєму житті.
Ви з багатої родини?
Я походжу з нічого.
Як ви змінили траєкторію своєї родини? Що саме ви зробили або що вас мотивувало?
Як працювати за зарплату на великого боса? Я опанував справу за 10 років у великих компаніях, а потім 20-25 років будував власні компанії.
У вас чудові поради. Дуже вам дякую. Гаразд. Найважливіший урок, який ви засвоїли про підприємництво.
Більшість зазнає невдачі, вогонь, мислення корабля. Відступу немає, і ти береш острів. Ви отримали дивовижну пораду. Щиро дякую за ваші розмови.
Тож мій хлопець заробив від 8 до 10 мільйонів доларів особисто як консультант. У Далласі, штат Техас, зараз вийшли магнати. Чудове інтерв'ю тут у Далласі, чувак. Ходімо, візьмемо наступний. Давай, вибачте, пане. Питання до вас. Ви коли-небудь мали бізнес? Так. Яка галузь?
Ресторани.
Тож ви володієте ресторанами?
Так.
Як довго?
Занадто довго.
Ресторанний бізнес дуже конкурентний. Що ви зробили, щоб виділитися? Наприклад, що ви зробили по-іншому?
Я купив франшизу, щоб хтось інший займався важкими роздумами. Все, що мені потрібно було, це керувати ресторанами.
Яка франшиза?
Золоте курча. Він бігав по п'ятницях. Я бігав по п'ятницях.
П'ятниці GGI. Ви були генеральним директором?
Так, я був.
Це неймовірно. Лідерство – це велика проблема для багатьох компаній у сучасному світі. На вашу думку, у чому більшість людей помиляється? Коли ви дивитеся на організації в цілому,
Вони не будують команду, яка їх підтримує, і думають, що вони королі, і не вважають, що інші люди мають значення.
серед ваших бізнесів найбільша проблема, що ви стикалися?
Близько мільярда.
Мільярд доларів? Ви людина, яка за кар'єру продала товарів на понад мільярд доларів. Дозвольте запитати вас, що? Яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували?
Не поспішайте відкривати власний бізнес, працювати на когось.
Що ви маєте на увазі?
Якщо у вас власний бізнес, вам доведеться закласти свій будинок, всі свої активи. А якщо ви працюєте на когось іншого і не маєте такого ризику, ви втрачаєте роботу, знайдете іншу.
Ви виросли в заможній родині?
Ні.
Чим займалися ваші батьки?
Мій батько був на лікарняному, він не міг працювати. Моя мама працювала в аптеці продавчиною за прилавком.
Вік?
Мені понад 70.
Понад 70, так? Серйозно, я б не здогадався. Головне – це не вибрати правильного партнера по життю. Це проблема в сучасному світі. Багато людей одружуються не з тією людиною, у них піти під укіс. Наскільки важливим було це рішення для вас?
Ну, вдома має бути підтримка. Якщо повертаєшся додому і там погано, і все йде не так, як хочеться, то і робоче життя буде жахливим. Якщо
Тоді ти працюєш і твоє здоров'я.
лайно.
Як можна стати мільйонером у 2024 році?
Я граю в довгі позиції нерухомості. Нерухомість не падає.
Щиро дякую за розмову. Гаразд, у вас є.
Весело.
Тоді у вас є партнери з капіталом. Ми спостерігали за всім цим, і люди, які мали гроші, справді заробляли гроші, володіли нерухомістю, замість того, щоб здавати її в оренду, вони купували землю.
Тож володій цим і не продавай.
Не продавай.
Важко б'є сім'ю. Ми зараз готуємось до нашої наступної співбесіди, але в мене є дуже особливе оголошення. Ми щойно досягли позначки 1000 учасників у нашій спільноті приватних підприємців, відомій як школа наставників. І всередині цієї спільноти я щотижня проводжу прямі дзвінки з мультимільйонерами, підприємцями з 8, 9 та навіть 10-значними статками, з якими я щотижня беру інтерв'ю на цьому каналі. Я говорю про людей, які побудували та продали компанії вартістю в мільярд доларів. Ви зможете приєднуватися до цих дзвінків і ставити їм запитання щодо своєї кар'єри, життя та бізнесу. Тут також є ексклюзивний контент. Клас НАСДА наповнений у цій спільноті найуспішнішими власниками бізнесу, у яких ви можете навчатися. Тож, щоб приєднатися до цієї спільноти вже сьогодні, натискайте на посилання в описі нижче, адже ви не хочете втратити цю можливість. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами всередині спільноти. Але сказавши це, давайте повернемося до інтерв'ю.
Вибачте, сер, це ваш Rolls-Royce? Так. А чим ви займаєтеся тут, у Далласі, Техас, щоб дозволити собі Rolls-Royce? Я підприємець. Так. Як довго ви є власником бізнесу? 25 років. Після 8 років в морській піхоті. Ви служили в морській піхоті. Так. І я думаю, за ці 25 років, як власник бізнесу, яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік? Виручка від продажу склала 40 мільйонів доларів. Сказали мільйонів. Форті. Яку найкращу фінансову пораду ви отримували?
О, найкраща фінансова порада. Я маю на увазі, що я працюю у сфері фінансових послуг. Чому? Бачиш, я бачу всілякі випадки. Я б сказав, найкраще для мене, коли я сидів із хлопцем з Goldman Sachs і запитав: перетвори мої 10 мільйонів на 20 мільйонів. Він сказав: припини. Як ви заробляєте гроші в страховій індустрії? Скільки грошей ви заробляєте? Такі, як ти, мої типові клієнти. Тобі краще інвестувати в... Інвестуй у себе, якщо хочеш, щоб твої гроші подвоїлися. Інвестуй у себе. Але що це означає? Навички, зв'язки, стосунки, репутація. Ось що означає інвестувати в себе.
Скільки тобі зараз років? Мені 50. Скільки тобі було років, коли ти став мільйонером?
Я був... Ну, вперше це сталося в мої 30. Зіпсувався, погані стосунки. А потім я його перебудував, коли мені було за 40. Тож ти збанкрутував, я збанкрутував 2 рази.
Або три. Як оговтався, оговталася?
Коли ти в найгіршому становищі, ти насправді в найкращому. Саме тоді з'являється Бог і каже: гей, друже, хочеш відповісти на мій дзвінок зараз? Ось і все. Коли Бог називає тебе людиною, ти опиняєшся в гіршому становищі. Бо коли все чудово, друзі, гроші, зв'язки, ти забуваєш, звідки приходять твої благословення і ресурси. Але коли ти на самому дні, саме тоді Бог нагадує нам: гей, ти пам'ятаєш, звідки все це взялося? Вгадай, від кого? Вони могли прийти від тебе, твоїх навичок, талантів, здібностей, але насправді вони прийшли від твого Отця на небесах. І коли тобі багато дано, багато й очікується. Ми нічого з цим не робимо. Ти робиш багато з тим, що він тобі дав у користування. Ти намагаєшся приписати це собі. Тоді починають траплятися погані речі.
Ти коли-небудь зустрічав мільярдера?
Так, зустрічав. Компанія купила нас за 3 мільйони.
Що мільярдери роблять інакше, ніж усі інші?
Дві речі. По-перше, вони ставлять найбільше запитань, як і ти. По-друге, вони заходять у кімнату, не думаючи, що знають усе. Рей Даліо сказав у своїй книзі «Принципи». Я заходжу в кімнату, думаючи, помиляюся, щоб переконатися, моя позиція була правильною. Виходячи з дебатів і розмов, які відбуваються,
Ти зараз сидиш у Rolls-Royce? Це автомобіль мрії для багатьох людей. Так. Як хтось може отримати Rolls-Royce у 2024 році?
ну, кілька речей. Як тільки відсоткові ставки починають бити всіх по кишені, усі мали веселе, доступне життя 2, 3, 4 роки тому і не відкладали гроші. Зараз вони це продають зі знижкою 20, 30, 40, 50%. Подивіться будь-який аукціон автосалону. Зараз подивіться, як ці машини не продаються на аукціоні. Раніше їх купували за завищеною ціною. Тепер їх купують зі знижкою. Коли часи хороші, будь тим, хто накопичує готівку. Коли часи чудові, будь тим, хто постійно відкладає гроші. Чому ти думаєш, що Apple та всі ці компанії мають мільярди і мільярди доларів готівкою? Вони сидять осторонь. Чому? Тому що вони чекають на можливості. Якщо ти хочеш дозволити собі Rolls-Royce, хотів би сказати, що ти зможеш це зробити вже цього року, але якщо ти накопичуєш готівку, ти заробиш достатньо грошей цього року і будеш відкладати ці гроші. Ти чекаєш, і хтось скаже: гей, Мете, можеш забрати у мене цей Mercedes? Чи можеш забрати Rolls-Royce? Чи можеш забрати Bentley? Проходжу складну ситуацію, розлучення. Я переживаю скорочення свого бізнесу, і єдиний актив, який у мене залишився, це ця машина. Ти можеш заплатити мені за неї готівкою. Одного разу хлопець сказав тому: гей, Мете, зроби мені пропозицію за мою машину і образи мене, тобто йому терміново потрібні гроші. Таке відбуватиметься зараз, у важкі часи. Якщо ти був розумним зі своїми грошима і зберігав готівку.
Ви дали чудову пораду, сер.
Я це ціную. Дуже вам дякую. На цьому сьогоднішнє відео закінчується, друзі. Даллас, Техас, як завжди, був неймовірним. Але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже зовсім скоро буде більше крутого контенту. І, як я згадував, наша приватна спільнота, школа наставників, досягла тисячі учасників. Тож, якщо ви хочете приєднуватися до живих дзвінків із мультимільйонерами та мільярдерами і ставити їм запитання, як стати кращим, приєднуйтеся за посиланням в описі до цього відео. Я чекаю зустрічі з вами всередині спільноти. А на цьому все. Побачимось у наступному відео.